Подивіться ось на ці кадри. Мова йде про Кривий Ріг в першу чергу. Тому що, по-перше, фіксуються ракетні прильоти в Кривому Розі. Удар підтвердив глава міста пан Вілкул. І з приводу подробиць, фактично за декілька хвилин до цього ефіру вдалося знайти таку інформацію. За інформацією ОВА, 50-річний чоловік госпіталізований у важкому стані, жінка 42 років у середньому, ще одна 47-річна жінка лікуватиметься амбулаторно. 5 поранених вже станом на цю мить у Кривому Розі, друзі. Також російські війська вчора завдали ракетного удару по порту в Одесі. Є навіть кадри, подивіться. Віце-прем'єр з відновлення України Олексій Кулеба заявив, що було пошкоджено судно NGP під прапором Барбадос, яке завантажувало пшеницю для експорту до Алжиру. Загинули 4 людини. Це громадяни Сирії. Наймолодшому загиблому було 18, найстаршому 24 роки. Ще двоє людей отримали поранення – українець та сирієць. Також пошкоджене ще одне судно, причали, склади для зберігання зерна. Далі відомо про Дніпро, друзі. Погляньте на ці кадри.
Близько, йобаний гандон.
Так, Матюча у нас пройшло в ефір, але ми розуміємо, що це нічого в порівнянні з тим, що взагалі відбувається, так, тому що прилетів шахед, і ось такими є його наслідки. Подивіться, будь ласка, друзі, ще раз, це момент прильоту. І одразу спалах. Подробиць немає, поки що не знайшов. Хто з Дніпра зараз нас дивиться, відпишіть, будь ласка, як у вас зараз з цим справи. Ми чекаємо інформацію від місцевої влади, щоб нічого не сказати так, як воно не є насправді. Суми. Є ось така заява виконуючого мера пана Кобзаря.
Шановні сумчани, на жаль, є влучання шахеда в одне з складських приміщень.
Давайте послухаємо.
Є возгорання, на місці працюють всі служби. Інформації про поранених або загиблих на даний час немає.
Немає інформації про поранених і загиблих на цей час. Вчора було записано це звернення, але підтверджено удар по складам, тобто прилетіло по складам. Це вся інформація, яку я знайшов на цю мить. Пане Миколо, якщо є щось додати, я знаю, що точно є. Попрошу.
Слухай, є у мене традиційно я додаю те, що коїться на Донеччині. Да? Завчора вбито 7 людей, 11 поранено. І ти знаєш, що для мене дико та жутко, і чому я радів тій новині, яку ми зараз з тобою будемо обговорювати, тому що мир дуже потрібен. Так ось, вчора було вбито в тому числі, ось в числі тих 7 людей, двох діточок. Два пацани 11 та 13 років, два брати. Були вбиті при артилерійському обстрілі селища Рівне. Це між Покровськом та Мирноградом. Тобто, і що дико, це те, що їх вже вивозили. Їх вивозили до Дніпропетровщини. Вони були там. Але ж батьки, ну, я думаю, що їм ніде було жити, і вони повернулися додому. Дітей тепер немає. Ось така штука, ось таке життя. Тому мир, я тобі скажу, навіть на 30 днів він дуже-дуже потрібен.
Давай якраз, пане Миколо, це і обговоримо, оскільки вчора дійсно тривали переговори, тривали вони 9 годин, переговори в Джидді під керівництвом Єрмака, глави Офісу. І за результатами цих переговорів сторони вийшли з відповідною заявою. Просто щоб ввести в контекст наших глядачів, я частину цієї заяви процитую і будемо обговорювати. Значить, що найголовніше, так суть. Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за взаємною згодою сторін, за умови прийняття і одночасного виконання Російською Федерацією. Сполучені Штати Америки доведуть до відома Росії, що взаємність з боку Росії є ключем до досягнення миру. Сполучені Штати негайно скасовують, це найголовніше, ну, одне з найголовніших, скасовують паузу в обміні розвідданими і відновлюють безпекову допомогу Україні. Тобто, після вчорашніх домовленостей вирішили відновити допомогу і розвідання. Насамкінець президенти обох країн домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України, щоб зміцнити економіку України і гарантувати довгострокове процвітання і безпеку України. Але найголовніше, друзі, 30 днів перемир'я. Пане Миколо, найголовніше питання тепер: чи Росія на це погодиться, як думаєш?
Слухай, а тут така штука, що це якраз і буде тестом, да, тестом для Путіна і буде таким собі лакмусовим папірцем для всього цивілізованого світу та для нецивілізованого також. Тобто, якщо Трамп роздавав аванси до Путіна, да, що Путін би хотів, щоб був мир, Путін за мир, бла-бла-бла, будь ласочка, ось тобі пас, лови, тримай і покажи всім, що ти за мир. Вони там кажуть щось, що вони не погодяться. Хтось каже, що погодиться, але ж Дональд Трамп сказав, що в п'ятницю в нього буде телефонна розмова з Путіним, і він сказав, що це буде більше, ніж просто телефонна розмова. Що він має на увазі, не знаю. Може, це буде секс по телефону, може, ще щось. Але ж чекаємо на те, що скаже Путін, але ж ще одне але, да?
Вчора було дуже чітко видно, як Путін до цього ставиться. Да, ти показав кадри з Кривого Рогу, з Одеси, з Дніпра, з Сум. Я тобі сказав про Донеччину. Ну, тобто, навіть після нашої заяви про те, що ми готові, на нас полетіли ракети, шахеди. В Київській області повітряна тривога, яка була майже цілу ніч, закінчилася, ну, десь 15 хвилин тому. Тому, блін, ми чекаємо, але ми прекрасно знаємо Путіна. І я тобі скажу, я вчора зробив два опитування. Одне в своєму телеграм-каналі, одне таке ж саме в Ютубі. Питання. Путин пойдет на перемирие, предложенное Зеленским? Четыре варианта ответов. Да, это конец войны. Нет, русские не согласятся. Согласятся, но обманут. Согласятся, но нанесут большой удар перед перемирием. Так от я тобі скажу, що в телезі 3% лише думають, що це кінець війни. Більшість думають, що росіяни погодяться, але обмануть, скажімо так. А ось у Ютубі там набагато більша аудиторія, набагато більше респондентів, скажімо так, опитуваних. І що дивно, що ті ж самі 3% думають, що да, це кінець війни. І теж більшість думає, що Росія погодиться, але не виконає. Тому, блін, ми чекаємо. Не знаю, як ти ще така юна, більш-менш людинка, а я вже такий собі бобр старий. Так ось я пам'ятаю всі перемир'я, які були в зоні АТО. Но одне з них тривало 12 хвилинок. 12. Тобто Росія постійно порушує перемир'я. Постійно. Тому чекаємо, дивимося.
Ну там же були ось ці пасхальні перемир'я, хлібні перемир'я, перемир'я на 1 вересня.
Так.
Ми це пам'ятаємо, так, яке постійно зривала Росія. Так, пане Микола?
Тому чекаємо, чекаємо, що буде від того паса. Дивимось на Путіна, і вони вже дуже цікаво таку комунікацію запустили по Росії, тому що їхні медійники не розуміють, що робити. Да? Тобто, начебто, блін, нас повинні були прогнути, там, нагнути, все, а ми викрутилися, віддали паса, що ми готові, окей. Але що скаже Путін? І тепер вони комунікаційні такі штуки дають, що це насправді в нас час такий зараз, що йде дипломатія монархів, тобто Путін та Дональд монархи. І ось як вони скажуть, так воно й буде. Ну, тобто вони теж до чогось готують свій плебс. А плебс їхній вже в шоці, тобто то в них Штати були ворогами, потім стали уважаємими партнерами. А ким вони будуть зараз, подивимося у п'ятницю, але ж Лавров сказав, якось так обтікаємо, да, що ми не погодимось на натівських миротворців. Так ніхто про них не каже. Зараз ніхто про них не каже взагалі. Вони, мені здається, не знають ще, що їм робити, тому, Юр, чекаємо.
Чекаємо, так, чекаємо і на оновлення новин чекаємо, і на те, власне, що після цього будемо обговорювати, чекаємо. Але, знаєш, пане Миколо, Трамп вчора сказав таку фразу, яку я особисто від нього не очікував. От, може, ти поясниш мені. Він каже таке: якщо ми не примусимо Росію сісти за стіл переговорів і припинити вогонь, ми просто продовжимо воювати і озброювати Україну. Це та історія, про яку він казав раніше, пам'ятаєш, коли там я зателефоную Путіну, якщо він не погодиться, озброю Зеленського, зателефоную Зеленського, якщо не погодиться, заберу зброю і так далі. Тобто зараз що виходить? Що він готовий, якщо Путін не сяде за стіл переговорів, озброїти Україну і, можливо, це вже мої здогадки, ввести санкції. А це події, як ти думаєш?
Слухай, ну давай так, без обид, без образ. Але він сказав трохи не так. Він сказав, якщо Путін не погодиться, то війна буде продовжуватися і будуть гинути люди. А вже наші журналісти додумали там собі, що він буде озброювати, бла-бла-бла. Ні. На відео там чітко є, він стоїть біля Маска, Маск з дитинкою, Маск там щось чухається, да, таке. Так ось,
Маск був, до речі, пане Миколо, вибач, Маск був в піджаку?
а Маск був в піджаку, у кепочці, ну, і постійно, я тобі скажу, я як людина, яка виросла в такому дуже цинічному, жорсткому районі міста Донецька, я таких бачив. Це наркети, які постійно там щось він чухається, стоїть от такий. Ну, я таких бачив дуже багато. Так ось, безпекова складова поновилася, так, і нам почали знову поставляти озброєння. Але Штати наголосили на тому, що поки що річ йде лише про те, що Байден вже одобрив. Тобто це ще те. Про нове вони не кажуть нічого. Щодо санкцій, я думаю, що будуть. Да, будуть. Тут взагалі така штука, ми можемо покладати дуже великі надії на те, що буде зараз. Да? Тобто ми всі чекаємо на мир, на справедливий мир. Але ж може статися так, що якраз цей наш крок підштовхне Росію показати вже всім своє справжнє обличчя та почати велику війну, прям війну-війну. На суші вони цього не можуть, тому що вони там буксують дуже сильно. На Покровську, на Торецьку вони буксують, вони стали. Але ж в них є повітря, в них є літаки, в них є ракети, в них є тощо. Тому чекаємо. Чи вірю я в Дональда, в те, що він буде жорстко розмовляти з Путіним? Да, вірю. Вірю, тому що йому зараз потрібно показувати, по-перше, для внутрішнього електората штатів, що я жорсткий, я змушу Путіна щось робити. Тому що люди голосували за Дональда, в тому числі тому, що він пообіцяв закінчити війну нашу шляхом перемоги над Путіним, а не над нами. Тому тут може бути така штука. Додам, що я тобі так скажу, ти бачив це, ні. Вчора, коли Дональд, ось у нього була зустріч з пресою, де він стояв разом з Трампом, з Маском. Потім вони сіли до Тесли, там що ой, дивись, ну яка Тесла. А до того Дональд розповідав журналістам про переваги Тесли, називав їм ціни на автомобілі Тесла, і в нього журналісти це зафоткали, в нього був листочок з цінами на Теслу, де він там і така Тесла коштує стільки, така стільки. Тобто він допомагає своєму партнерові, да, Маску, що Маск, сейчас мы тебя вытащим, котенок, давай. Ти такое.